Мене звати Діана Гаврилюк, я творча, ініціативна, обожнюю рукоділля. Завжди мріяла ділитися своїми знаннями з іншими. Педагоги гуртка пані Людмила та Ганна навчили мене впевнено працювати перед камерою, записувати відео та створювати змістовний контент. Я довго працювала над назвою для своєї авторської програми. За допомогою звернулася до штучного інтелекту. Пропозиції були різні, та жодна не вразила мене. Проте саме ці недосконалі ідеї наштовхнули мене на створення назви «Майстерня мрій» – місця, де оживають фантазії та народжується натхнення. Головна ідея програми – показати, що рукоділля може бути цікавим, доступним, різноманітним і що кожен може створити щось прекрасне власними руками. У фіналі кожного випуску звучить мій улюблений слоган: «Нехай у кожного буде своя майстерня мрій», як побажання глядачам знайти свою творчу нішу та джерело радості. У першій програмі я представила себе глядачам. Ось вам вмикаю цей фрагмент.
Всім привіт! Я Діана, ведуча каналу «Медіа Мозаїка». І я хочу розпочати свою програму про рукоділля «Майстерня мрій». В цій програмі я буду розповідати про різні види рукоділля, такі як паєткоплетіння, бісероплетіння, шиття одягу, в'язання, стрінг-арт, вишивка, прикраси ручної роботи.
Першим випуск був про паєткоплетіння, рідкісний, але надзвичайно захопливий вид творчості. Я поділилася, як створюю об'ємні картини з птахами і квітами, як це допомагає мені знімати стрес і досягати перемог у конкурсах. Розповіла про те, як завдяки навчанню у Центрі дитячої та юнацької творчості я здобуваю перемоги.
Завдяки тому, що 9 років відвідую Центр дитячої та юнацької творчості, де мене і навчили створювати красу, маю багато перемог у всеукраїнських конкурсах та дві перемоги у міжнародному. Зараз створюю горобців на щорічний всеукраїнський конкурс «Птах року».
У другому випуску я розповіла про ще одне моє захоплення – бісероплетіння. Покажу вам фрагмент, де я розповідаю про історію бісеру.
Бісероплетіння має глибоку історію. Ще в стародавньому Єгипті люди створювали прикраси з бісеру, а в середньовічній Європі вишиті бісером тканини були ознакою розкоші. Сьогодні цей вид декорування залишається популярним.
У відео я згадала, як уперше потрапила на гурток у другому класі та закохалася в процес створення браслетів і прикрас з намистинок. Найбільше мене надихає вишивка бісером. Вмикаємо момент, де розповідаю про вишиванки.
Останнім часом мене особливо надихає вишивання, і зараз я працюю над вишиванкою для себе. До цього я вже вишила сорочку для свого брата, і це був неймовірний досвід.
Цей процес як медитація, що допомагає мені розслабитися та творити. Я закликала не боятися починати з простого, адже в творчості немає обмежень. Ідея створити таку програму виникла з бажання поділитися своїми знаннями і захопленням, надихнути інших творити, спробувати щось нове, розвивати свої вміння і бачити, як навіть найменші намистинки перетворюються на шедеври. Головна ідея проєкту – показати, що творчість доступна кожному. І на завершення відповідь на запитання журі. Яке співвідношення у створенні відеороботи дітей та дорослих? Усі ідеї, сценарії, підбір локацій, оформлення, зйомка та монтаж – це моя особиста праця. Педагоги лише трохи допомагають з технічними моментами, як то запис відео чи фінальний монтаж. Але майстерня мрій – це моя авторська ініціатива, і я з гордістю її реалізовую самостійно.